Члени Конгресу США, дуже вам дякую.
And to my fellow citizens, America is back.
І всім моїм співгромадянам, американцям. Америка повертається!
Кожен з нас президент. Не 73%, які за мене голосували, а всі 100% українців.
The American dream is unstoppable, and our country is on the verge of a comeback, the likes of which the world has never witnessed and perhaps will never witness again.
Американська мрія невпинна. І наша країна зараз на тлі повернення. Повернення та камбеку, котрий світ ще не бачив і, скоріше все, не побачить знову.
Never been anything like it. Of November 5th was a mandate like has not been seen in many decades.
Вибори президента 5 листопада були тим самим мандатом або наголошенням, якого ми не бачили за десятки років.
We won all 7 swing states, giving us an electoral
Моя адміністрація отримає назад Панамський канал, і ми вже почали це робити.
canal, and we've already started doing it.
Ми не віддали його Китаю, ми віддали його Панамі, і ми його відберемо назад.
We gave it to Panama, and we're taking it back.
Я також маю повідомлення сьогодні для усіх чудових людей Гренландії.
Message tonight for the incredible people of Greenland. We strongly support your right to determine your own future.
Ми підтримаємо ваше право на самовизначення.
And if you choose.
Ті учасники, що будуть умисно заважати промові, будуть виведені під охороною.
And concern to disruption or proper decorum, the chair now directs the sergeant at arms to restore order. Members are directed to uphold and maintain decorum in the House.
Учасники мають зберігати порядок.
Mr. President, continue.
Ви можете взяти аркуш, взяти ручку і звільнити свої місця для тих, хто буде думати про наступні покоління, а не про наступні вибори. Я думаю, що люди це оцінять. А також я прошу вас звільнити з посад Голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України.